Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо не вдається підключитись до Bluetooth у Windows десять одинадцять. Спочатку радимо оновити драйвери Bluetooth. Для цього заходимо в диспетчер пристроїв. Тут шукаємо ваш Bluetooth, його модель, в Chrome шукаємо відповідний драйвер. Ось і назва вашого пристрою. Якщо це не допомогло, спробуйте зайти в налаштування, оновлення Windows і перевірте оновлення. Можливо, у вас просто не оновлений Windows. Також зверніть увагу на додаткові оновлення. Зайдіть сюди також. Ось тут, бачите, у мене є оновлення драйверів. Натискаємо, вибираємо потрібний, тиснемо «Завантажити» та «Встановити». На цьому все. З вами був Waylohr. Сподіваюся, це допомогло. Всім бувайте!